Готовим зараз рагу, моє любиме, таке, як колись готувала моя мама. Картопельку молоду поріжте такими невеличкими кусочками і поставте під кришечку хвилин на 15. Можна на 10 хвилин поставити, дивлячись від картошки. Закрили кришечку, хай стоїть. Через 15 хвилин вона вже так підстояла добре, вже трошки порум'янилась, додаємо от нарізану, можна терту, хто любить дуже терту, моркву. Хто любить терту моркву, будь ласка, терту моркву. Нарізали, помішали. До того налили олійку. Олійки лийте, будь ласка, так, як ви вважаєте потрібним. Я не дуже багато люблю олійки, але все одно треба грам 50-100, дивлячись від того кількості, яка буде тушитися, налити. Почистили кабачок. Можна любий, можна більший, менший, можна так, два таких, як я. То від смаку залежить, хто як любить. Помішуємо. Так, і додаємо зараз, після того, як ви добре помішали, додаємо кабачок. Кабачок порізаний. Можна шинкувати, але я більше ріжу. Мені подобається порізаний кабачок. Все, його так і накрили кришечкою. Після кабачка додаємо цибулю. Як можна більше цибульки. Вона якраз дуже сюди буде пасувати, цибулька. От. І накрили кришечкою. Зараз впісяється у нас пусте сок. <laughs> Кабачок. І тоді ми додамо ще деякі інгредієнти. Добре перемішуємо. Все перемішуємо добре. Я вже помішала. Так, додаємо, ну, хто любить трошки кислинку, я люблю, я додаю один помідор. Дехто любить багато, то додає і два, і три помідори. Я не люблю дуже кислим. Помідорчик. От, розподілили, помішали. І чесничинку. Я тут дала 4 зубчика невеличких. Так, чесничинку. Так. І помішали.
Так, накрили кришечкою зараз. Хай воно упісюється далі, пускає сік і тушиться. Накриваємо кришечкою. Так, дуже добре вже воно соком пропиталося. От, як моя мама казала, впісялося. Тепер додаємо петрушечку. То вже по смаку, скільки хто хоче, додає петрушечку. Зараз я то витягну. Петрушечку розподіляємо. Порізану так. Ой, як воно димиться, парує, парує, парує. От тепер, коли воно вже майже готово, треба додати перчику. Якщо є у вас, ой, багато вийшло, ну нічого, добре. Добре, і сіль. І сіль додавати. І сіль. Якщо сезон перцю, то можна додати сюди перчик. Дуже буде смачно, якщо солодкий перчик додати. Закриваємо кришечкою і нехай воно до готовності вариться. Все, рагу готове, смакота, а запах який на всю хату. От я вже собі тарілочку поклала, наверх сметанку. Дехто, і моя мама так, додавала сметанку до того рагу. І тоді трохи переварювала, і воно було сметанкою. Але це тоді, коли на велику сім'ю відразу от тушать повністю отаку пательню, сковородку. Якщо відразу не з'їсте, а треба буде поставити в холодильник, краще без сметанки. На наступний день підігріти і знов додати сметанку. Так що вибирайте, можна сюди додати капусточку свіжу, молоду, так само дуже смачно. Я просто її не дуже долюблю в такому рагу, але у мене чоловік дуже любив. Так що можна додати ще якісь інгредієнти, навіть квасолю, горошок. Одним словом, тут можна творити все, що хочеш. Боже, який запах чудовий! А сметанкою це просто, ну просто смакота. Смачного, мої дорогі! До зустрічі, ставте лайки, а я буду придумувати щось нове для вас.